Вся земля моя, а ви станете мені царственним священством, народом святим. Оце ті речі, що про них будеш казати Ізраїлевим синам. Ось так Слово Боже лаконічно, просто говорить, що цей народ є особливий. Я не знаю, наскільки ви, ну, проникнуті цією думкою, цією е, темою, але для мене ця тема особлива, тому що багато місць, і ми будемо читати деякі навіть без толкування, а просто прочитаємо, говорять, що Господь має з цим народом особливе значення, він має для Бога. Ви скажете, це було в Старому Заповіті. Ми прочитаємо в Новому Заповіті, так само не змінилось. Можемо сказати, що ну, справа в тому, що багато чого у світі міняється, і це міняється, але Боже Слово, воно настільки твердо, настільки вірно, настільки точно, що, знаєте, коли говорити про Ізраїль зараз, є основних шістнадцять пророчеств, я на всі не зможу їх. тринадцять з них виповнилось, три з них виповняються. І от ми пройдемось по цих, які виповнились і які будуть виповнятися ще. І, як кажуть, на наших, на наших очах. Дивіться, пророцтва, які виповнились. Буття, тринадцятий, п'ятнадцятий розділ, тринадцятий вірш, потім чотирнадцятий, п'ятнадцятий, вісімнадцятий вірші. От п'ятнадцятий розділ з тринадцятого вірша. Промовив Господь до Авраама: добре знай, що потомство твоє буде приходьком на землі не своїй, і будуть служити вони, і будуть їх мучити чотири сотні літ. Скажіть, це пророцтво виконалось чи ні? Єгипет. Ну, повністю виконалось. Це Господь ще говорив Аврааму, ще далеко до, до того часу, але воно абсолютно в точності виконалось. Далі, чотирнадцятий вірш. Але народ, якому служити вони будуть, я засуджу, і вони потім вийдуть з великим маєтком. Вийшли з великим маєтком чи ні, ізраїльтяни? Абсолютно. Навіть змогли золотого тельця вилити, правда? Було стільки золота. Це ж не, це не, не ж. Будучи рабами стільки років, і вийшли з великим маєтком. Тобто пророцтво, яке буквально виконалось. Абсолютно. п'ятнадцятий вірш і далі. Того дня склав Господь заповіта з Авраамом, говорячи, потомству твоєму я дам цю землю від річки Єгипту і до річки Єфрату.
Абсолютно здавалось би, що невже немає більше землі? Ви знаєте, коли ось тепер в сорок восьмому році була оголошена країна Ізраїль і прийнято це на рівні Об'єднаних Націй, коли Ізраїлю пропонували різні місця, їм пропонували в Африці місце, коли вже стояло питання. Сталін наш відвів автономну область Барабіджан, ви знаєте, для євреїв. Але вони прийшли на ту землю, яка була обіцяна для них. І Господь в точності дав і окреслив, яка це земля. Коли Ізраїль починав, я ще навіть сьогодні слухав передачу, і просто, знаєте, дивуєшся, що ця тема, яка невичерпна. Коли починався Ізраїль як країна в сорок восьмому році, казалось, не було нічого можливого. шістсот тисяч народу. Сьогодні об'являють державу, завтра п'ять держав об'являють війну Ізраїлю. Це Єгипет, Сирія, Йорданія, <coughs> Ліван, Лівія об'являють війну Ізраїлю. І хто був, хто був, з вас був в Ізраїлі? Так мало? Хто ми? А, я? <laughs> Да, між іншим, що хочете. Да. Був час. Я сьогодні з кимось зустрічався, от Сергій Вікторович був, коли ми п'ятдесят п'ять, по-моєму, чи п'ятдесят два студента направляли в Ізраїль. Це був дев'яносто шостий рік, я думаю. І головне, що тільки платили за свою дорогу. А зараз нема проблем. Якщо є тільки кошти, то, будь ласка, знаєте, це, е, нема, нема ніяких проблем. Да. І ось хто був і знає, є такий е, кібуц. Знаєте, що таке кібуц, так? Це колгосп в нашому розумінні, але в доброму такому. Е, Яд Мардахей. Вони сьогодні ще стоять там ці е, трофеї, які, які зупинили єгипетську армію, таку страшну армію. Зупинили там і не пустили. І ось сорок восьмий рік, початок Ізраїля як країни, і далі йде, і кожний, можна кожний рік. Коли ми сьогодні дивимося, що там робиться, це нічого абсолютно не нове для ізраїльтян, тому що вони привикли вже в такій ситуації. шістдесят сьомий рік е, місто Ізраїль стає столицею е, За шістидневна війна, пам'ятаєте це? Між іншим, коли захотіли деякі посольства перейти в Єрусалим, Єрусалим стає столицею, перейти в Єрусалим, то були офіційні вказівки, щоб цього не робити, щоб не підтримувати Ізраїль, от, будучи в Єрусалимі. Єдине посольство, яке організувалось тоді, і я чого говорю, тому що ось буквально два місяці тому я став представником України в цьому посольстві, це посольство, Міжнародне християнське посольство Єрусалима. вісімдесят країн входять в це посольство, чи являються цей. І буквально приїхали представники ось три місяці тому, я дав згоду, потім два місяці тому приїхали вже з підтвердженням, з посвідченнями, щоб представляти Україну в християнському, міжнародному християнському посольстві Єрусалима. Так воно знаходиться в Єрусалимі. І незважаючи на всі ось супротивників, які є, незважаючи на всі обставини, які є, Господь в точності дотримується свого слова і своїх е, е, обіцянь, своїх обіцянок. Відносно землі ясно, відносно, що цей народ став особливим народом для Господа, і дивіться, як чудово сказано там, що він стане і е, власністю Божою, що він стане царством священством і народом святим. І коли ми дивимось, абсолютно в точності все це виконується. Далі пророцтво, яке не зовсім, як кажуть, подобалось, можливо, комусь, але читаємо в повторенні закону, двадцять восьмий розділ, тут говориться шістдесят третій, шістдесят шостий вірші. І станеться, як Господь радів був вами, коли робив вам добро і коли розмножував вас, так буде радіти Господь вами, коли вигублятиме вас та коли винищувати вас, і ви будете вирвані з тієї землі, куди ви, куди ти входиш посісти її. І розпорошить тебе Господь серед усіх народів, від кінця землі і аж до кінця землі, і ти служитимеш там іншим богам, яких не знав ані ти, ані батьки твої, дереву та каменю. І поміж цими народами не будеш ти спокійний, і не буде місця спочинку для стопи твоїх ніг. І Господь дасть тобі там серце тремтяче, і ослаблення очей, і омлівання душі, і будете жити твої, і буде життя твоє висіти на волоску перед тобою, і ти боятимеш вдень та вночі, і не будеш певний свого життя. Ось таке пророцтво теж було, і воно повністю, повністю виконалось. Але До цього пророцтва було і втіха, коли ми читаємо книги пророка Ізокіль, Ізокіля, одинадцятий розділ, він говорить так: «Сину людський, брати твої, брати мої, мужні рідні мої, і весь Ізраїль дім, той, що до них говорили мешканці Єрусалиму, віддаліться від Господа, нам даний цей край на володіння. Тому скажи, так говорить Господь Бог, хоч я віддалив їх поміж народи, і хоч розпорошив їх по краях, проте буду для них хоч малою святинею в тих краях, куди вони вийшли. Тому скажи, так говорить Господь Бог, я позбираю вас із народів, зберу із тих країв, серед яких ви розпорошені, і дам вам Ізраїлеву землю. І вони війдуть туди, і викинуть з неї всі мерзоти її та всі гидоти її, і дам їм одне серце, і нового духа дам, і вийму з нього, з їхнього тіла серце камінне, і дам їм серце м'ясисте з м'яса, щоб вони ходили за устами моїми і додержували мої постанови та виконували їх, і вони стануть мені народом, а я буду їм Богом. Незважаючи на те, Господь далі говорить, що буде з цим народом. І сьогодні, ось, коли ми дивимося, що проходить зараз ось ця війна, це не просто війна Ізраїля і Палестини, це продовжується війна чи боротьба Іакова і Ісава. Це та боротьба, яка починалася ще в утробі матері, вона продовжується сьогодні. І коли мене питають за Україну, ось ми чули і говорили, я сказав, що положення України – це те, що положення Ізраїля і Палестини. Палестина – це Росія, Ізраїль – це Україна. Хочете – погоджуйтесь, хочете – не погоджуйтесь. Пройде час, ми більше і більше з кожним днем будемо переконуватися, що це воно так є. Тому що, на жаль, ось така, такий розподіл. І то, що я говорив вже, що рік тому назад виникла нова держава, ІГІЛ, це муслим, ісламська держава, яка сьогодні руйнує все і руйнує всіх. Саудівська Аравія – це Ісав. Не Ісав, це Ізмаїл. Ізмаїл має інше положення, ви знаєте. Але прийде час, коли все воно об'єднається, буде в одному руслі проти християнства. І сьогодні те, що переживає Ізраїль, чи переживав шістдесят сьомий рік, чи сімдесят третій рік, інші ці роки, воно не є щось не, непредсказане, воно все записано і все читаємо. Але в той же час є чудові, чудові обітниці. Ми були якось на молитві в Софії, і я стояв рядом з равіном, з Яковом Блайхом, і він приготувався виступати, якраз він, після нього я вже виступав.
І він каже, я прочитаю із Ісаї п'ятдесят четвертий розділ. Е, і він, е, значить, останній вірш, там, де говориться, не одна зброя зроблена проти тебе не буде успішною, не який, єдин, який язик, який буде з тобою на суді, не буде мати успіху. А я говорю до нього, Раві, ну це ж говориться про Ізраїль, а не про Україну. А ви вважаєте, що на Україні. Він говорить, ну але це благословіння. Я говорю, то давайте тоді перейдемо до п'ятдесят третього розділу, тому що п'ятдесят четвертий розділ йде після п'ятдесят третього. І коли він відкрив п'ятдесят третій розділ, він зразу торкнувся до тлумачення, толкування, тому що в них є равінське толкування. Він не хотів щось говорити, він почав там говорити, ну, мов, це теж торкається Ізраїля як раба Божого. А я говорю, ну, а сказано, що йому назначили гроб з злодіями, а він похоронений у багатого. Ну, тут він замішався, не знав, що сказати. Але так чи інакше, коли ми читаємо, ну, наприклад, прочитаємо один вірш із книги Псалмів, сто другий вірш, сто другий псалом ми прочитаємо, сто перший псалом, я вибачаюсь, чотирнадцятий вірш ми прочитаємо так. Ти встанеш, та зми... сто перший псалом, сто другий це він в іншому перекладі. Ти встанеш та змилуєшся над Сіоном, бо час учинити йому милосердя, бо прийшов речнець. Ти встанеш і змилуєшся над Сіоном. І коли ми відкриваємо книгу пророка Ісаї, ми читаємо ці чудові обітниці. І я не знаю, ну, ми, от я говорю за себе, ми читали це раніше. Ми раніше читали, і в якійсь мірі більше і більше ми це на себе, що це відноситься до церкви. Правильно, так як сьогодні говорив Сергій Вікторович, що в цьому коментарі ми, як кажуть, про, робимо проекцію і на час наш. І це правильно. Але в першу чергу воно мало на увазі те, що мало, те, що воно є. І каже Господь, коли ми читаємо Єремії, тридцять перший розділ, ми читаємо, ну, я буду скорочувати з десятий і одинадцятий вірш. Народи, послухайте слово Господнього і далеко звістіть, аж на островах та й скажіть, хто розсіяв Ізраїля, той позбирає його і стерегти його, як пастир отару свою. Бо Господь викупив Якова, визволив його від руки сильнішого від нього. Ну, от коли читаєш ці слова, ну просто в буквальному розумінні треба розуміти в першу чергу. Ось так каже, звістіть, скажіть, що той, хто розсіяв Ізраїля, він його позбирає. Скажіть, сьогодні збирається Ізраїль чи ні?
Більше мільйон двісті тисяч виїхало тільки рускомовних зараз. Ось Росія з Одеси. Хто є з Одеси в нас? Нема з Одеси в нас? Одеса? Ти ж не Одеса, де ж ти Одеса? Да. У дев'яності роки сто сімдесят два кораблі відправлені з євреями із Одеси. сто сімдесят два кораблі. І ось єврейська мудрість. Ви ж знаєте, що контроль дуже сильний, і провірка була їх сильна. Вони збивали ящики і складали туди одежу. Ну, все провіряється, але вони робили, збивали ящики з золотими цвяхами. І ось золоті цвяхи перейшли туди. Якщо ви хочете е, знати цю трошки історію, із е, всіх лауреатів е, Нобелівської премії е, двадцять два відсотка євреї. двадцять два відсотка євреї. сто, більше сто сімдесят чоловік. Шість чоловік з України, лауреати Нобелівської премії, і всі євреї. І можна продовжувати цю статистику, показувати то, що я говорив, що ви кажете, Японія там відкрила. Японія ще далеко не було її навіть чути на цьому, як вже Ізраїль багато чого робив і робить. Японія тільки, як і Китай, дуже швидко перехоплюють всі новшества і наскільки вони гібкі. І так, каже далі Господь, тут же, в цьому розділі. Так, з тридцять п'ятого вірша. Так говорить Господь, що сонце дає вдень на світло і порядок місяцю і зорям на світло вночі, що порушує море, що шумлять його хвилі, Господь Саваоф йому імення. Як відійдуть уставиці сперед обличчя мого, говорить Господь, то насіння Ізраїлю перестане народом бути перед обличчям моїм по всі дні. Так говорить Господь, так як небо вгорі не зміряне, і не буде досліджені долі основи землі, то так не відкину я все насіння Ізраїлеве за те, все те, що зробили вони, говорить Господь. Господь чітко і ясно говорить. Я не знаю, тут не треба ніяких тлумачень, а просто отак читати і розуміти, і дивитись, що робить, що робиться сьогодні.
Я говорив, що зараз Нетаньяху якраз прем'єр-міністр в Німеччині. Ідуть переговори. Секретар, державний секретар Джон Керрі прилетів в Німеччину, і зараз вони їдуть в Ізраїль і будуть продовжувати там ці. Але все, що б не робиться, все, що роблять, воно абсолютно, ну, знаєте, дивишся в Слово Боже, а воно повністю на наших очах виконується, виконується, виконується. І ці пророцтва можна продовжувати. Повернення Ізраїля, сорок третій розділ з третього вірша. «Бо я Господь Бог твій, святий Ізраїлів твій Спаситель. Дав я викуп за тебе Єгипта і Ефіопію Севу замість тебе. Через те, що ти став дорогий в моїх очах, <coughs> шанований став. Я тебе покохав, людей замість тебе віддам, а народи за душу твою. Не бійся, бо я ж з тобою. Зо сходу згромаджу насіння твоє, з заходу тебе позбираю, скажу з півночі дай, а півдню не стримуй. Попривадьте синів моїх здалека, а дочки мої від країв землі. Кожного, хто тільки зветься імені моїм, і кого я на славу свою створив, кого формував та кого я вчинив. Приведите народа сліпого, хоч очі він має, і глухих, хоч вуха в них є. Ось такий буквально стан Ізраїлю сьогодні. Очі мають, не бачать, вуха мають, не чують, але Господь звершує свою працю і своє служіння. Пророцтва, які не здійснились, але на очах наших здійснюються. І тоді ми перейдемо до запитань. Захарії, тринадцятий розділ, перший і третій вірші. Пророцтво Господнє, Господнього слова на Ізраїль. Господь говорить, що небо напанував та землю заклав і формував дух людині внутрі її. Ось я Єрусалима учиню за келиха оп'яніння всім народам навколо, і на Юду також, коли буде в облозі на Єрусалим. І буде в той день, я зроблю Єрусалима за камінь тяжкий всім народам. Усі, хто буде його порушувати, буде конче поранений, і зберуться на нього всі народи. Ось ми війшли в стадію, на наших очах виконуються ці пророцтва. Кожний, хто піднімає цей камінь, надривається, надривається. І мені просто, знаєте, дивно, коли я дивлюся і слухаю виступи одних і виступи інших. І як прем'єр-міністр Ізраїля сміло, сміливо і свободно заявляє і говорить, ну просто дивуєшся, в точності виконується Слово Боже. Кожний, хто, один із останніх тільки е, епізодів, коли Нетаньяху зустрівся з Обамою і сиділи, розмовляли. І Обама каже: ну, господин там прем'єр-міністр, при, при, прекратіть оці будівництва. Ну, невже не можна все ж таки, щоб дійти до того, щоб Ізраїль був державою для двох країн? Перестаньте будувати оці ці, будинки, які ви зараз будуєте на Східному Єрусалимі. А Нетаньяху каже: пане президенту, но Єрусалим – це не місто-сателіт, це не спутник місто, це столиця держави Ізраїль. Три тисячі років тому він будувався і буде будуватись сьогодні. І Обама обідився, не захотів навіть прес-конференцію давати разом спільну, від обіду відмовились, Нетаньяху їхав, і через два тижні Америку е, настигає сама велика екологічна катастрофа за всю історію Америки. Це Мексиканський залів, коли горіла нафта там і все. Саме так і названо, сама велика екологічна катастрофа. А можна привести десятки прикладів, коли Америка офіційно йшла проти, чи не, навіть не проти, але не підтримувала напряму Ізраїля, і зразу ж Кондоліза Райс ще при Бушу поверталася в Америку і настигала якась біда. Я тільки що повернувся недавно із Нового Орландо, з Нью-Орлеанс в Луїзіана штат, і там, де був цей страшний, страшний такий ураган і лихо страшне. І це було якраз після того, коли Кондоліза Райс заявила, що Ізраїль повинен мати, столиця Єрусалим повинна бути для двох народів, Ізраїль повинен бути країною для двох народів. І зразу після того пішла оцей страшна катастрофа Катрін. Знаєте, чули про це все. І так, <coughs> я міг би продовжувати, продовжувати, продовжувати. Далі, які ще не збулись. дванадцятий розділ Захарії, це я говорив з дванадцятого, перші два, три вірші, далі дев'ятий, чотирнадцятий вірші. І станеться в той день, я буду, буду шукати, щоб понищити всі ті народи, про які говорив Малахія в четвертому розділі, що приходять на Єрусалим. А на Давидів дім та й на Єрусалимського мешканця я виллю духа милості та молитви, і будуть дивитись на мене, кого прокололи, і будуть за ним голосити, як голосить за одинцем, і гірко заплачуть за ним, як плачуть за первенцем. Того дня зніметься велике голосіння в Єрусалимі, як голосіння Ададримона в Мегіддонській долині. І буде земля голосити кожен рід окремо, окремо від дому Давида, окремо жінки їх, окремо від дому Натана, і окремо жінки їх, окремо від дому Левія, і окремо жінки їх, окремо від Шимії, і окремо жінки їх. Усі роди, які позостали, кожен рід окремо і окремо жінки їх. Ось так е, говориться про те, що ще має статися, до чого підводить нас історія, історія людства. І чотирнадцятий розділ з восьмого по десятий вірші: «Станеться в той день, вийде з Єрусалиму жива вода, і половина її до східнього моря, половина її до моря західного, літом, зимою це буде, і стане Господь за царя над землею всією, Господь буде один того дня, і одне ймення його, і вся ця земля стане степом від Геви до Римону на південь Єрусалиму, який стане високим і пробувати на місці своєму від брами Веніаміна і аж до місця першої брами, і аж до брами наріжної, і від башти Хананіїла, і аж до царського чавила. Станеться в той день, з Єрусалима потече жива вода. Буде це буквально? Буде і буквально. Кожний, хто знає і слідкує зараз за подіями, там Мертве море кожний рік на один метр уходить, берег збільшується, води стає менше і менше. І друге пророцтво ясно говорить, що буде проходити там. Ми йдемо з екскурсоводом в підземне місто Давида, і екскурсовод говорить, от зупиніться на хвилинку тут, почуйте. І ми зупинились, почули, під Єрусалимом бурлить вода. Відкрито, що великі, великі залежі е, питьової, живої води, як говориться, знаходяться в Єрусалимі, під Єрусалимом. Великі багатства знаходяться на території, е, яка належить Ізраїлю в Середземному морі. Скоро відкриється, що одні з самих великих е, залежів нафти знаходяться там. Тому-то Єзекія пише, що вложу удила в Гога, і він піде туди якраз з економічної точки зору. Багато можна говорити про це, але я хотів би, щоб ви задали конкретні питання, чи просто мені відчути, де ви стоїте, от як проповідник. Ви всі проповідники чи ні? Хто не проповідник? А ким ви? А ким ви в церкві?
Я ну, адміністративною роботою
А це хіба не проповідь?
Не знаю.
Ну, у нас за кафедру такого не виходить.
Да. Кафедра – це одно, це одно із місць проповіді, а більша проповідь йде, звичайно, життям. Да, більша проповідь йде життям. Будь ласка, давайте, які запитання такі є відносно сьогоднішнього положення в Єрусалимі, відносно пророцтв. Чи ви сприймаєте їх в буквальному розумінні, отак, як написано? Чи готові говорити, проповідувати? Чи є ті, котрі будуть проголошувати, що ось Господь іде? Ізраїль – це свідок тому. Те, що проходить сьогодні в Ізраїлі, говорить про те, що ця боротьба сьогодні, боротьба набирає сьогодні якраз кульмінацію таку, і що буде розв'язка згідно пророчим словам Божим.